Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Вже завтра ми сподіваємось, що Сенат винесе на голосування пакет допомоги Україні. Байден заявив, що одразу його підпише. Які фактори будуть ключовими на фінальному голосуванні?
А я думаю, що рішення вже, скоріш за все, прийнято, що, в принципі, зараз так складається ситуація. Бачите, дуже важливо, що от постфактум цього рішення дуже багато обговорень і дуже важливе правильне інтерв'ю і президента України Зеленського в цьому сенсі, якраз для американських медіа, що зараз важливо не забути це питання і не заговорити. Тому що Сенат проголосує, в принципі, там, ну це дев'яносто дев'ять відсотків, що це рішення буде. Президент підпише, і вже всі говорять про те, як швидко допомога може надійти. І зараз ключове питання все ж таки в швидкості надходження. Тут два моменти, я би сказав. Перше – це швидкість надходження, і, в принципі, є підстави вважати, що до кінця цього місяця вже перші пакети будуть в Україні і на фронті, важливих таких як снаряди і а, протиповітряна оборона, ракети, і ATACMS, яких ми дуже чекаємо, які нам зараз дуже необхідні для того, щоб нищити логістику ворога. Ось тут пан Зеленський сказав в інтерв'ю абсолютно правильну думку, на якій треба наголошувати, що нам потрібна зброя, яка дає можливість бити по тилах. Чим більше у нас дистанційної зброї, чим більше ворога можна бити на підступах, тим менше контактних боїв, тим менше ситуацій, яка становить більші загрози для життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому я би сказав, що питання Сенату, воно вже, ну, просто, скоріш за все, вирішено. Я не чув зараз і не бачив жодних, скажімо так, рішень чи заяв про те, що голосувати не будуть, ну, за виключенням, мабуть, незначної частини республіканців, але це не позначиться на результатах.
А, з цих шістдесяти мільярдів доларів важливими є програми, за якими, власне, зброя буде закуповуватися. пі ді ей, також ю ес ей ай. Як багато зброї Україна зможе отримати за, ну, принаймні за цими програмами? Тому що не, не всю суму буде на це витрачено.
Ви знаєте, я читав в західних медіа, десь уже не пригадую де, оцінку, що це безпрецедентний рівень допомоги на сьогоднішній день, який виділяють США Україні фактично одноразово протягом року, тому що взагалі до дві тисячі двадцять четвертого року США виділили сумарно сімдесят чотири мільярди, ну це вважайте за два роки. А зараз вони виділяють шістдесят один мільярд практично, і тому ця допомога дійсно значна. Що стосується механізмів, поясню. Справа в тому, що там є такий пакет, наприклад, який стосується Assistance to Europe, так, тобто європейським партнерам. Що це означає? Це означає, що зараз зі складів в Європі зброї, яка є, в тому числі американська, можна взяти і передати Україні, а потім її компенсувати. Є пакет, який передбачає виробництво зброї в США і закупівлю для України. Це мається на увазі та зброя, яка має надійти: ATACMS, озброєння до еф шістнадцять, артилерія, ППО і так далі.
Її будуть закуповувати. Наступний пакет, який стосується заміни того, що було поставлено і планується поставити Україні в арсеналах США, тобто компенсація. Ось ці, за цими трьома критеріями, в принципі, за всіма цими трьома критеріями є шанси отримувати допомогу і зброю для України. Найменший, звичайно, в тому сенсі, що це компенсаторний механізм, який США закуповує для себе, тому що вони в тому числі компенсують те, що вже було передано, але все одно частина з цих грошей так само може піти. Наприклад, коли зараз говорять про те, що зброя може надійти дуже швидко в найближчі дні і тижні в Україну, це якраз передбачено тим, що вже виділені кошти, які дають можливість потім компенсувати США, тому вони можуть виділити зараз і поставити це зі своїх європейських е- складів.
Щодо далекобійних ракет ATACMS, про які ви вже згадали, там є пропозиція зобов'язати президента Сполучених Штатів надати Україні це озброєння. Раніше усіляко Байден уникав цього. Але ж зараз все одно виходить, що все впирається у волю президента. Це рішення непрямої дії, навіть заклик Конгресу, Сенату.
А я вам скажу тепер, дивіться, яка ситуація. Тепер республіканці перевертають на свою користь е- ситуацію, шахову дошку. Чому? Тому що тепер вони зможуть сказати, що ми насправді нас так закликали підтримати Україну, президент Байден, ми підтримали, запропонували надати Україні ATACMS, розробити план перемоги протягом сорока п'яти днів. А чому ж цього не робить адміністрація діючого президента США? І тепер республіканці можуть використовувати це і в ході передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Тому я думаю, що це додатковий тиск якраз зараз в хорошому сенсі на президента Байдена, і він нам на користь. І я все ж таки думаю, що ATACMS будуть.
Хочу також уточнити, в законі прописано, що використати ось ці понад шістдесят мільярдів доларів мають до кінця двадцять четвертого року, до вересня, якщо точніше. Якщо не встигнуть, гроші згорять?
Думаю, що встигнуть. Ви знаєте, потреби дуже великі, компенсувати треба. Я вам наведу один факт і приклад. Дивіться, підприємство оборонно-промислового комплексу США готувалися до цього рішення, розширювали виробничі потужності, можливості, новий завод добудували в Техасі з виробництва снарядів. І вони чекають зараз оборонних замовлень. Вони готові працювати і освоювати ці кошти. Тому я думаю, що є всі підстави говорити, що гроші будуть використані. Економічна допомога Україні так точно, пряма фінансова. Що стосується зброї, потреба є дуже велика в Україні і є дуже багато тих контрактів, які треба укласти і поставити в Україну.
Кирило Буданов говорить про те, що з середини травня Україну чекає дуже важка ситуація. У нас є буквально тридцять секунд. Як ви тлумачите ці слова?
Я тлумачу таким чином, що зараз дійсно ворог активізує свій наступ з Білгородської області на Харківщину і на Сході, і нам потрібно буде пройти цей період, поки США нам постачають зброю. Вони дійсно активізовуються дещо раніше, тому що бачать, що Україна отримає підтримку. Тому будуть непрост... не буде непроста ситуація на фронті, але врешті я думаю, що за допомогою США і західних партнерів ворога буде чекати пастка і дуже неприємний сюрприз.
Спасибі вам за коментарі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.